Трамп про Україну. Ми говоритимемо з ним, президентом Зеленським, про війну, і ми поговоримо про те, що, наскільки я розумію, вони хочуть перейти у наступ. Також Дональд Трамп додав: усе, чого ми хочемо від Путіна, щоб він припинив убивати українців і росіян. Трамп про Венесуелу. Після того, як Штати встановили контроль над морськими маршрутами постачання наркотиків, Вашингтон готовий розглянути можливість переходу до наступного етапу боротьби з наркокартелями у Венесуелі – операцій на суходолі. Коментуючи можливість того, що ХАМАС може відмовитися від роззброєння, Трамп відповів: «Я думаю про це. Ізраїль повернеться на ці вулиці, щойно я скажу слово. Якщо Ізраїль зможе завдати удару, він це зробить. Мені доводилося стримувати Ізраїль. У мене була жорстка розмова з Бібі». Трамп про російську нафту. Я був невдоволений тим, що Індія купує російську нафту. Прем'єр Індії Нарендра Моді запевнив мене, що вони більше не купуватимуть нафту у Росії. Це великий крок. Тепер ми збираємось змусити Китай зробити те саме. Міністр фінансів Сполучених Штатів. Сенат підтримує ідею надати президентові США Дональду Трампу право запровадити 500% тарифи проти Китаю через закупівлю російської нафти.